Привіт! Вчора, двадцять п'ятого вересня, компанія OnePlus по-тихому, як і обіцяла, презентувала нову оболонку OxygenOS чотирнадцять на базі Android чотирнадцять. І зараз я вам все детально, коротко та зрозумілою мовою все розповім. Починаємо. Безпрецедентна швидкість і плавність роботи з Trinity Engine. OxygenOS чотирнадцять знаменує собою дебют Trinity Engine, вдосконаленої власної платформи, що включає шість інноваційних технологій, які інтелектуально розкривають весь потенціал вашого пристрою OnePlus. Базуючись на нашому досвіді забезпечення швидкої та безперебійної роботи, Trinity Engine розроблено, щоб краще справлятися зі складними сценаріями, включаючи багатозадачність, важкі завдання та тривале використання. Основою Trinity Engine є активізація сі пі ю, RAM та ROM, які розумно розподіляють внутрішні ресурси смартфона для досягнення підвищеної продуктивності, подовженого терміну служби батареї та довгострокової безперебійної роботи. Зокрема, сі пі ю Vitalization – це провідна в галузі технологія планування обчислювальної потужності на системному рівні, яка використовує складну модель обчислювальної потужності для визначення найкращого балансу між підвищеною продуктивністю та зниженим енергоспоживанням для різних сценаріїв без шкоди для продуктивності. Щоб забезпечити бездоганне перемикання та запуск програм, RAM Vitalization вперше було представлено на OnePlus одинадцять з OxygenOS тринадцять. Цю технологію оптимізації продуктивності пам'яті оновлено в OxygenOS чотирнадцять, щоб забезпечити десять відсотків підвищення плавності під час щоденного використання та дозволити часто використовуванню програми для роботи у фоновому режимі до сімдесяти двох годин. Крім того, ROM Vitalization забезпечує швидку та плавну роботу пристрою OnePlus навіть після сорока восьми місяців звичайного використання. Він ефективно вирішує проблеми зниження продуктивності через тривале використання смартфона, використовуючи такі методи, як ефективні алгоритми стиснення, дефрагментація файлів і прискорення пам'яті. Завдяки технологіям Hyper-Rendering, HyperTouch і HyperBoost процес мобільних ігор стає більш захоплюючим і плавнішим на OxygenOS чотирнадцять. Hyper-Rendering – це власний алгоритм оптимізації графіки, який допомагає генерувати кращу якість графіки в мобільних іграх. HyperTouch забезпечує неймовірну плавну, точну та стабільну роботу дотику завдяки комплексній оптимізації логіки дотику та запобіганню помилковому дотику. Обидві функції залежать від апаратного забезпечення та будуть доступні в окремих пристроях OnePlus. Щоб зменшити високе енергоспоживання без шкоди для стабільності частоти кадрів, нове покоління HyperBoost включає в себе машинне навчання штучного інтелекту, інтелектуальне керування продуктивністю та методи компонування графічних елементів, пріоритетний захист конфіденційності та безпеки з новими функціями. Бути інтелектуальним не за рахунок конфіденційності та безпеки в OxygenOS чотирнадцять. Натомість OxygenOS чотирнадцять інтегрує алгоритми та функції, що лежать в основі конфіденційності та безпеки, щоб забезпечити комплексний захист на рівні пристроїв, програм і даних. Основною функцією є Ice Security Engine три нуль заснований на довіреному середовищі виконання. Ця функція забезпечує ефективне посилення безпеки пристрою, щоб запобігти зловмисним зломам та спробам декомпіляції. Крім того, в OxygenOS чотирнадцять представлена технологія безпеки шифрування на рівні чіпа під назвою Strongbox чотири, яка працює на основі вбудованого чіпу безпеки E S A, вбудований елемент безпеки, щоб гарантувати, що використання паролів третіми сторонами захищено від найфундаментальнішого рівня даних. Добре прийнята функція AutoPixelate також отримує оновлення в OxygenOS чотирнадцять. Завдяки AutoPixelate два нуль більш конфіденційну інформацію, таку як контактні дані та номери кредитних карток, тепер можна автоматично пікселізувати під час надсилання знімків екрана. Більш інтуїтивний інтерфейс користувача з вишуканим дизайном. OxygenOS чотирнадцять продовжує природний спрощений Aquamorphic Design, який вперше був представлений в OxygenOS тринадцять. Філософія дизайну Aquamorphic Design два нуль полягає у використанні його інтуїтивно зрозумілого потоку, щоб направляти вас туди, де це потрібно, замість того, щоб ви намагалися адаптуватися до нього. Завдяки новим функціям взаємодії, анімації, музиці, системам кольорів тощо, отримати те, що ви хочете від свого смартфона, ще ніколи не було так просто. Найвидатнішою новою функцією Aquamorphic Design два нуль є Fluid Cloud. Це дозволяє абсолютно новий спосіб взаємодії з інформацією на основі філософії Aquamorphic Design, натхнений твердою, рідкою та газовою структурою Aquamorphic Design. Fluid Cloud представляє сповіщення в бульбашках, капсулах і панелях природним чином, зливаючись в плавність. Ця переосмислена версія рядку стану може представляти різні форми служби у реальному часі з мінімальними збоями у верхній частині екрана, відповідно до ваших персональних уподобань і пріоритетів. Крім того, сповіщення Fluid Cloud можуть бути представлені на різних пристроях для зручності. Система кольорів на OxygenOS чотирнадцять змінюватиметься динамічно, залежно від таких факторів, як час доби, стан смартфону та вміст. Наприклад, кольори інтуїтивно змінюватимуться відповідно до стану вашого пристрою та того, що ви робите. Коли ваш смартфон заряджається, на картці стану акумулятора відображатиметься градієнтна анімація, а коли ви тренуєтеся, дані про фізичну форму, що відстежуються на телефоні, будуть перетікати та змінювати колір. Протягом дня колір фону екрану блокування також буде змінюватися, як колір океану на горизонті, щоб нагадувати вам про плин часу. Звук також перероблено в OxygenOS чотирнадцять, є дев'ять наборів мелодій на тему Aquamorphic, включаючи дзвінки, будильники та сповіщення, а також додано одинадцять глобальних звукових дизайнів інтерфейсу користувача. Завдяки чистим і чітким звуковим ефектам ці нові звуки привносять життєву силу і спокій природи в кожну цифрову взаємодію.
Завдяки Go Green Always On Display користувачам легше щодня робити екологічні та здорові рішення. Нова тема Always On Display щодо вуглецевого сліду змінюватиметься залежно від вашої щоденної кількості кроків, інтуїтивно показуючи, як більше кроків може призвести до зменшення викидів С О два і кращого середовища для нашої планети. Підвищена продуктивність і захоплюючі розваги з новими розумними функціями. OxygenOS чотирнадцять надає низку розумних інтелектуальних функцій, щоб зробити життя та роботу ефективними і захоплюючими. Функція FileDoc дозволяє збирати, аналізувати та обмінюватися глобальною інформацією через док або інші програми, просто роблячи жести. Ви навіть можете використовувати зібраний вміст для роботи на різних екранах, таких як телефони та планшети, просто перетягуючи. Функцію Notes також оновлено, щоб покращити роботу користувача шляхом покращення зручності використання та надання більш зручних, збагачених інтелектуальних можливостей редагування в OxygenOS чотирнадцять. Тепер вона дозволяє різні параметри форматування, включаючи кольори, підкреслення, закреслення та розділювачі. Він також може створювати текстові шаблони, поєднуючи розміри шрифтів, стилі та кольори для абзаців, розділювачів тощо. Крім того, на одній фотографії можна визначити до трьох об'єктів, а потім обрізати їх для подальшого творчого задоволення, просто утримуючи об'єкт на зображенні чи відео. Функція Smart Cutout також здатна точно розпізнавати та виділяти об'єкт зі складного фону, фону, що має схожу кольорову схему з об'єктом, або навіть на групових фотографіях. У підсумку OnePlus планує розгорнути офіційну збірку OxygenOS чотирнадцять спочатку на OnePlus одинадцять у середині листопада, а потім вже запустити OxygenOS чотирнадцять на інші відповідні пристрої пізніше. Графік випуску відкритих бета-версій зараз на ваших екранах. І це, до речі, ті самі пристрої, які точно отримають OxygenOS чотирнадцять. Також можна зробити висновки, що смартфони, для яких вийде бета-версія в жовтні, скоріш за все оновляться на стабільну версію десь у грудні, а всі інші вже у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. І у підсумку на папері дуже цікаве оновлення з невеличкими косметичними оновленнями оболонки, але більше всяких цікавих нововведень саме всередині системи. І у будь-якому випадку чекаю на стабільну версію OxygenOS чотирнадцять на свій OnePlus одинадцять всередині листопада. Оновлюсь, покористуюсь декілька днів і зроблю огляд. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!